Квіти роздай, залиши пустотілі будинки. Цвітом каштановим вичисти ночі нагар. Жити сьогодні, сьогоднішнім – рідкісний дар, особливо для жінки. Тиша твоя і в тобі не однакові тиші. Вслухатись мовчки, всередині йде боротьба. Все, що тебе не убило, зробило сильнішою. Хіба? Сонце доходить до краю, зітхає і падає. Серце доходить до крапки, стискається й тисне. Ти обираєш щодня між брехнею і правдою тишу. Ну, звісно. Вірити, наче не чула про досвід. Мріяти, ніби ніколи, ніколи не досить, і довіряти, немов не брехав і не збреше. Жити сьогодні, сьогоднішнім. Заповідь перша. Автор Світлана Дідух-Романенко.